Тернополянин Богдан Волошин повернувся з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств, де здобув бронзову нагороду. Спортсмен розповідає, на змаганнях, які відбувалися в столиці Грузії, провів три поєдинки у ваговій категорії сімдесят дев'ять цілих чотири десятих кілограма.
Першого суперника вдалося задушливим прийомом в другому раунді перемогти. Після цього був боєць з Таджикистану. З ним я відбився до рішення, тобто всі три раунди ми з ним билися. І я забрав так само всі три раунди по суддях одноголосним рішенням переміг. І вже в півфіналі бився проти бійця також з Грузії. З ним у нас також бій дійшов до рішення і роздільним рішенням йому в близькому бою програв. Результатом не задоволений, через те, що завжди їдемо за перемогою, завжди готуємося для того, щоб перемогти всіх суперників, щоб привезти для нашої команди, для нашого міста, для України саме золото. Але з іншої сторони задоволений, знову ж таки, що є результат, є нові так само можливості після цих змагань і так само після змагань немає травм. Це, в принципі, те, чим я задоволений.
До світових змагань, каже Богдан Волошин, готувався близько двох місяців, тренувався двічі на день.
Вся підготовка вона в основному зводиться до того, що ми беремо різні, різні техніки там, з боротьби, з ударної техніки, так само з партеру, різні больові і задушливі прийоми. Працюємо над нашими сильними сторонами, стараємося так само перекрити і максимально там, попрацювати з невигідних позицій для мене, там, де є мої слабкі сторони, і також над фізичною і силовою підготовкою. Після цього вже заключні два тижні підготовки, це йдуть переважно тижні чисто спарингів.
Богдан Волошин каже, на чемпіонаті світу змагалися майже шістсот спортсменів з шістдесяти однієї країни. Збірна України здобула п'ять золотих, чотири срібних і сім бронзових нагород. Таким чином посіла перше загальнокомандне місце.
Наша збірна вперше змогла здобути перше місце на чемпіонаті світу. До того ми на чемпіонаті Європи посідали перше місце по дорослих і по дітях. Так само діти займали перше місце команди на чемпіонаті світу, але от саме доросла збірна на чемпіонаті світу до того не могла ніяк забрати перше місце.
Зараз, каже Богдан Волошин, готується до напівпрофесійного поєдинку на турнірі в Луцьку, який запланований на перше листопада. Тарас Бурак, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.